Володимир Зеленський призначив нового головнокомандувача Збройних сил України. На зміну Валерію Залужному, який обіймав посаду під час майже 2 років повномасштабної війни, прийшов генерал-полковник Олександр Сирський. До цього військовий був командувачем сухопутних військ і брав участь в обороні Києва та Харківській визвольній операції. А що ви думаєте про звільнення Валерія Залужного та як ставитесь до нового головнокомандувача ЗСУ?
Ну, я відреагувала в тому, що я була здивована, але я не можу сказати, позитивне рішення чи негативне, оскільки я цікавлюся політикою, але я, ну, чесно, я не дуже в цьому розбираюся, тому не можу оцінити, це рішення було вірним чи невірним, які будуть його наслідки, що нам очікувати.
Ну, з однієї сторони негативно, а з іншої сторони особливо ролі не повинна відіграти. От. Більше відіграє роль прийняття законопроекту про мобілізацію.
Відверто, що наша родина дуже з цього поводу стурбована, і ми не знаємо, чого чекати надалі.
Я думаю, що це не змінить ситуацію. Це політичне ігрище. Ось тут Залужний є конкурентом нашого президента. Тому війна не закінчиться, ще вона буде довгий час, поки люди не поміняються.
Так, я чула про відставку Залужного, я чула про Сирського. Я сподіваюся, що все буде добре. І я вважаю дійсно, що його там якась рідня та його зв'язки попередні не будуть якось впливати на подальші рішення, які будуть прийняті у ході війни. Також я вважаю, що людина не обирає, по-перше, в якій сім'ї народжуватися та в якій країні народжуватися.